Інтернет — корисна справа, розважальна і цікава, пізнавальна, бо про все інформацію несе.
Він простий в користуванні і поради бездоганні роздаємо з щирих рук всім бажаючим навкруг.
В час прогресу неодмінно, хто навчається сумлінно, не цурається його, знань здобуде ого-го.
Він потрібен щохвилини для цікавої дитини, і на безліч запитань відповість він без вагань.
Зберігає у архівах безліч файлів він на диво. Скористайся, друже, цим, подружися швидше з ним.
Не все в інтернеті надійно та чесно. На сайті Онляндії дізнайся про все це. Вивчи всі правила, напиши тести. Завжди безпечно працюй в інтернеті.
Якщо ти дитина, то май на прикметі: злодюжки полюють і в інтернеті. Вітруться в довіру, про все розпитають, чиїсь таємниці повідкривають.
Назвуться друзякою Каті чи Вані, попросять мамині й татові дані. Ти не піддавайся й не зважай, навіщо це, перевіряй.
Друзям, знайомим, батькам покажи, як захиститися їм розкажи. Вірус, хробак, як завгодно назви, пошкоджує файли надійні твої. Робить це швидко й непомітно, якщо оновлень немає надійних.